Кстати, йому перекладач.
Паличка це російська.
Вы аккредитованы?
Е, Я, пом- я помічник народного депутата України.
Приглашены? Ну и что?
Я зрозумів. Зараз давайте знімемо це на камеру.
Снимаю.
Е, Кажіть, е, ну і що, да?
Кирил, я ж казав.
Та й зараз.
Знову образу.
Я сьогодні нормально, дякую. Представтесь, хто ви?
З перекладачем, Киря.
Вам на русском, на украинском?
Е, Українську мову, будь ласка.
Не розумію.
Представтесь, хто ви. Е, Ви не розумієте українську мову, так? Да? Я зрозумів. А у вас є посвідчення, те, що підтверджує, хто ви, що ви? Пред'явіть, будь ласка. Е, Представник міліції роботи в держорганах не розуміє державну мову. Доброго. Е, Хочу запитати, чому ви не пропускаєте помічника народного депутата Верховної Ради? Е, Я не пригла- запрошую на сесію. А ви знаєте про закон України нуль дев'ять сорок сім?
Не знаю.
Не знаєте. А ви знаєте, що помічник народного депутата має, має проситися від
Ваш депутат тут?
Е, Мій депутат знаходиться в Києві, в Верховній Раді.
Пожалуйста.
Е, Я зрозумів. Добре. Дякую вам.